На Лимано-Куп'янському напрямку протягом минулої доби сили оборони відмінусували в окупантів двісті вісімдесят військових та майже дев'яносто одиниць військової техніки, зокрема дванадцять танків та тридцять чотири Б М П. Таке в ефірі телемарафону зазначив начальник прес-служби п'ятнадцятого прикордонного загону штурмової бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов. Прокоментував він і нещодавню статтю Forbes про стягування окупантами на Куп'янський напрямок п'ятисот танків та сорока тисяч військових і про їхні наміри захопити Куп'янськ повторно.
Те поповнення, які стягуються на Лимано-Куп'янський напрямок, це поповнення тих втрат, які ворог несе протягом вже останнього року, остань-, особливо останнього півроку. Ворог дійсно несе великі втрати, і це поповнення, так, дійсно прибуло, наприклад, п'ятсот танків, але ці п'ятсот танків, вони прибули замість тих п'ятсот, які вже було знищено. І ті сорок тисяч військовослужбовців, це так, це дійсно велика кількість особового складу, але вони прийшли на поповнення того особового складу, який був поранений і вийшов з строю, і тих, хто, кого було знищено. Ворог ставив вже собі неодноразово певні дедлайни, він намагався захопити Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий вже довгий час, але ми бачимо, що жодних успіхів на цьому напрямку у ворога немає. І навіть тими силами, і тими засобами, які в нього зараз є, які постійно підтягуються, жодна спроба просунутись на даному напрямку у ворога, у ворога не, не виходить. Тобто, в принципі, зараз і сили оборони мають достатньо і техніки, особового складу для того, щоб тримати міцну оборону.